Туркмену, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки Івано-Франківського медуніверситету Дішлі Елі Зія, обрали міру запобіжного заходу. Дівчина зникла у ніч на перше червня. Її тіло знайшли через дванадцять днів в селі Світанок Рогатинського району. У неї були чисельні переломи. За словами правоохоронців, смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. Елі Зія проживала зі своїм хлопцем-туркменом Альдаром Астановим. Сусіди повідомили, що того вечора з їхньої квартири лунали крики. Сьогодні його доставили в зал суду. Перед початком засідання адвокат підозрюваного Тетяна Булін-Соколова подала клопотання про розгляд справи у закритому форматі. В іншому випадку підозрюваний не даватиме покази.
Потерпіла була його співмешканкою, це є особисте життя, право на особисте життя. Він хоче дати показання суду, однак не для широкого розголосу. Це його право, в присутності преси він відмовляється давати будь-які показання.
Заступник начальника відділу прокуратури області Сергій Боровик назвав таке клопотання недоцільним.
Вважаю за недоцільне проведення закритого судового засідання, оскільки ті підстави, які передбачаються статтею двадцять сьомою Кримінального процесуального кодексу, відсутні, щоб провести таке засідання.
Суддя відмовила у клопотанні, тож обвинувачений відмовився давати показання. В свою чергу правоохоронці подали клопотання про тримання підозрюваного під вартою на час слідства. Мовляв, він вчиняє дії для уникнення від кримінальної відповідальності, відтак може переховуватися та втекти або чинити будь-які інші дії щодо свідків у цій справі.
Подано клопотання підтримкою прошу підозрюваного Астанова Ельдара Бабаджановича, жителя міста. Враховуючи те, що на даному етапі слідство перебуває у першоначальній стадії, встановлюються всі обставини інкримінованого злочину Астанову, вилучаються предмети вчинення злочину, а також інші речі, необхідні для досудового розслідування. Тому якщо Астанов, перебуваючи на волі, знаючи про місце їх знаходження, також може їх знищити чи спотворити, для того, щоб слідство відповідно не встановило ці обставини.
Натомість адвокат затриманого вважає, що таких ризиків немає, тож просить обмежитися домашнім арештом та електронним браслетом. Тетяна Булін-Соколова також зазначила, що її підзахисний заперечує, що заподіяв дівчині черепно-мозкову травму, яка стала причиною смерті.
Безпосередньо свідків того, яким чином потерпіла отримала тілесні ушкодження, немає. Мій підзахисний стверджує, що потерпіла зловживала наркотичними засобами, і в той день, коли на передвечір, коли е, сталася ця її смерть, вона була в стані тяжкого наркотичного сп'яніння, падала в квартирі, десь намагалася вилізти в вікно, падала з підвіконника, падала в, на підлозі у ванні. Він її переніс на ліжко і вже ранком виявив про те, що вона є, є мертва.
Заслухавши усі сторони, суддя підтримала клопотання прокуратури та залишила Альдара Астанова під вартою в слідчому ізоляторі на шістдесят днів. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».